Знаючи, в якому віці сіянці будуть готові до висадки, ви без зусиль зможете розрахувати оптимальні терміни посіву насіння на розсаду і встигнете до потрібного часу підготувати для новоселів грядку в теплиці або відкритому ґрунті. У кожної культури свої біоритми. В дитинстві сіянці розвиваються різними темпами і по-різному адаптуються до умов навколишнього середовища. Одних малюків можна безбоязно відпускати у вільне життя вже через 3-4 тижні після народження. Вони швидко дорослішають і сміливо зустрічають негаразди відкритого ґрунту. Менш верткі рослини потребують підвищеної опіки, такі капризулі намагаються довше затриматися в комфортних домашніх умовах і насилу приживаються на новому місці. Як розрахувати оптимальні терміни висадки розсади? Щоб визначити приблизні терміни переселення розсади на дачні грядки, ведіть відлік від моменту появи повних сходів. Повні сходи – це паростки, які встигли з петельок перейти у вертикальне положення і розкрили сім'ядольні листочки. Не забувайте, що у кожної окремої культури свій термін проростання насіння, від якого залежить час появи повних сходів. Враховуйте цей нюанс, висіваючи насіння на розсаду. Нижче наведена таблиця, яка підкаже, скільки днів має пройти після появи повних сходів до висадки розсади найбільш популярних культур. Вік розсади при висадці в ґрунт. Культура період від повних сходів до висадки дні. Кавун 25-35, баклажан 50-70, диня 25-35, суниця 60, кабачок 20-25, капуста білокачанна, ранньостигла, середньостигла 45, 5535, 4535, 50, цибуля порей 50-60, цибуля ріпчаста 50-60, огірок 25, перець 60-70, селера кореневої 60-70, томати низькоросле, середньоросле, високорослі 44 550, 5550, 60, гарбуз 20-25. Як до моменту висадки отримати розсаду потрібного віку? Плануйте висадку розсади у відкритий ґрунт, коли мине загроза поворотних заморозків. З цією метою відстежте архів погоди за останні кілька років і визначте, коли зазвичай в ваш регіон приходить стійке потепління. Теплиця дозволяє пересадити сіянці на пару тижнів раніше, тут рослини будуть захищені від весняних похолодань. Від запланованої дати висадки відрахуйте назад то кількість днів, протягом яких розсада повинна перебувати під домашнім наглядом. Див. Таблицю. Від отриманої дати відніміть ще кілька днів, які будуть потрібні на проростання насіння обраної культури. У підсумку ви визначите приблизну дату посіву насіння на розсаду, що дозволить вам до моменту приходу стійкого потепління отримати сіянці потрібного віку. Наприклад, ви плануєте висадити розсаду перцю у відкритий ґрунт 25 травня. Якщо ви впевнені в якості насіння і відразу посієте їх в окремі склянки, щоб уникнути пікіровки, підемо найкоротшим шляхом.
Відрахуємо від запланованої дати висадки зазначені в таблиці 60 днів вік сіянців і віднімемо ще 8 днів, які підуть на проростання насіння. В результаті отримаємо термін сівби насіння на розсаду 18 березня. Якщо ви сумніваєтеся в якості свого посівного матеріалу і плануєте проводити пікіровку, після неї рослини призупиняться в рості і будуть зализувати рани. А також не впевнені, що 25 травня встановиться сприятлива для висадки погода, краще підстрахуватися і дати сіянцям запас часу. Відрахуємо від 25 травня 70 днів і віднімемо ще 2 тижні, протягом яких має сенс чекати сходів від насіння сумнівної якості. В даному випадку до сівби насіння на розсаду краще приступати в перших числах березня. Визначитися з конкретною датою допоможе місячний календар. Як бачите, складнощів в розсадної арифметиці немає ніяких. Сподіваємося, наша шпаргалка допоможе вам цієї весни отримати міцну кремезну розсаду, яка з легкістю сприйме висадку в ґрунт і згодом порадує гідним урожаєм.